Другий день мого навчання в Польщі. Знову підйом о 6 ранку та моя звичайна рутина. Тоді я дуже боялась запізнитись і тому приїхала дуже зарано. А також чекала маму, бо, до речі, не казала вам, але ми разом з мамою ходимо на ці навчання. Зараз трошки більше розповім вам, які саме навчання ми проходимо. Це курси «Pracownik biurowy з елементами sprzedaży і обслуги клієнта». Не звертайте увагу на мою вимову, я ще тільки навчаюсь і дуже багато всього не знаю. Це навчання співфінансується з Fundusze Europejskie dla Wielkopolski та організовується Samorząd Województwa Wielkopolskiego. На курсі ми маємо вивчати роботу офісного працівника, ведення документації, робота в програмах Word, Excel, Outlook, основи продажу, техніки спілкування з клієнтами, побудова добрих відносин і обслуговування клієнта, як правильно вести телефонні розмови, писати офіційні емейли та працювати зі скаргами. Такі курси допомагають підготуватися до роботи в офісі або у сфері клієнтського сервісу й продажу. Ну і, звичайно, буду показувати, як нас годують. Це насправді дуже-дуже смачно. На цей раз ми їжу з собою не брали, тому що ми далі після обіду продовжували навчання. Тому без дегустації, але повірте на слово, що це було смачно. Ще більше про курси буду розповідати вам згодом, тому залишайтесь на моєму каналі. Чекаю вас тут.